Сьогодні ми з вами приготуємо салат з капусти. Всі деталі в описі, а ми поїхали дивитись. Капусту дрібно шинкуємо і кладемо в нашу миску, де буде наш майбутній салат. Трошки солимо та обжимаємо капусту для того, щоб вона пустила сік. Відставляємо в сторонку і нарізаємо варені яйця. Яйця нарізаємо, як вам зручно, кубиками або полосочками, не дуже дрібно, не дуже крупно. Додаємо до нашого салату, після чого беремо цибулю, ріжемо навпіл, половинку розрізаємо ще на три частини та нарізаємо на тоненькі скибочки. Порізану цибулю додаємо знову ж таки до нашого салату. Далі беремо зелень за бажанням і за смаком, яку ви полюбляєте, дрібно нарізаємо і додаємо до всіх інших інгредієнтів. Після чого беремо консервовану кукурудзу і всипаємо або всю банку, або половину за вашим смаком, чим більше, тим краще. Перчимо, можна ще досолити і додаємо олію, перемішуємо і все. У нас готовий салат зі звичайних інгредієнтів, але дуже незвичний на смак. Можна подавати до столу. У нас сьогодні, до речі, він з тефтельками, рецепт яких я викладу найближчим часом. Якщо вам сподобався рецепт, поставте лайк і обов'язково підпишіться на мою сторінку. Всім смачного!